Це дуже хоробра була людина. В нього не було ні страху в очах, він не боявся нічого. Іван Мартиновський заводив війська дев'яносто третьої бригади в Тростянець.
Згадує Сергій Рівошкін, боєць добровольчого формування Тростянецької громади, побратим загиблого у бою за звільнення нашого міста від рашистської окупації Івана Мартиновського. Засвіт встали козаченьки. Іван Петрович народився і виріс у Тростянці. Закінчив міську школу номер один, потім опанував професію будівельника, яка й стала справою його життя. Мав люблячу родину. Зі своєю дружиною Іриною прожив у добрій злагоді шістнадцять років. У подружжя народилося двоє діток. Донечка Дар'я, зараз вона вже десятикласниця, та син Дмитро, він у п'ятому. Розповідає дружина Ірина Мартиновська.
двадцять четвертого лютого чоловік приймає рішення вивезти мене та дітей у безпечне місце, а сам повернувся в окупований Тростянець і вирішив вступити до лав добровольчого формування для того, щоб зі своїми побратимами вигнати цю нечисть з нашого міста. Так як він був мисливцем, то йому з легкістю вдалося зайти в окуповане місто непоміченим.
двадцять першого березня дві тисячі двадцять другого року точилися бої за визволення Тростянця.
Добре знаючи нашу місцевість, член добровольчого формування «Тростянець-один» Іван Мартиновський допомагав підрозділам Збройних сил України дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» безпечно вийти на позиції ворога на західній околиці окупованого міста. Олександр Гулюк.
Перед тим, як заходити в бій, прийшов їх, мабуть, найглавніший командир, який попросив нас поділитись. Нас було десять чоловік, ми так і розділились на декілька бригад малесеньких. Пішли розставляти Збройні сили України. Так ми, ну, безпосередньо окружили всю Нескучанську вулицю, починаючи з підйому, біля криничок, за лісхозом, за больницею, везде стояли наші хлопці. Це прилетів танковий снаряд, від якого постраждало п'ять чоловік. Безпосередньо декілька осколкових поранень получив і я. Десь примерно в цьому місці був Ванька Мартиновський. Ну, він, він йшов перший, він виводив хлопців з З С У. Товариша не стало. Трохи не довезли його до больниці. Нас йшло п'ятеро, і всі п'ятеро поїхали в больницю.
Група наших бійців знищила два Б М П ворога і більше десятка живої сили противника, з яких не менше шести було ліквідовано особисто Іваном Мартиновським. Йому було сорок два роки.
Звістку про те, що він загинув, я отримала вже в Польщі. Для мене це було ніби рухнув весь світ. Мені його дуже не вистачає, діти за ним сумують, тому що він був нашою опорою, нашим тилом. Він був найкращим чоловіком і батьком. Він дуже любив мене, наших дітей. Ми його дуже любимо, пам'ятаємо, сумуємо.
Моя любимая и ненаглядная девочка. Я тебя люблю сильно, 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 сильно. І наших кошенят.
Боєць добровольчого формування Тростянецької територіальної громади номер один за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, Вірність військовій присязі нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно Іван Петрович Мартиновський.